Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми познайомимося з Кременцем. Це місто в Тернопільській області. Відвідаємо санну трасу, дівочі скелі і каменоломні. Піднімемо замок Бона. Завітаємо до собору Преображення Господнього і Богоявленського жіночого монастиря. Наостанок ми оглянемо Вишневецький палац. Зацікавило? Отож, поїхали!
Ми приїхали в Тернопіль в ресторан «Стара піцерія». Мені сподобалося, піца була дуже смачна. А зараз я знаходжуся на санній трасі у місті Кременець.
Сама траса знаходиться по об'їзній дорозі Кременця. Дорога до траси хороша. Від автостоянки до траси йти пару хвилин. Сама траса красива, навколо зелено. Траса єдина в Україні і єдина дерев'яна у Європі. Вражаюче місце, яскравий об'єкт спортивної інфраструктури України. Жаль, що закрито.
Місцями траса знаходиться в жахливому стані. Це переважно в верхній частині.
Загальна протяжність 1 км 157 метрів, висотний перепад 94 метри, а також 15 крутих віражів. Колись робили трасу справжнім раєм для професіоналів. Слід зазначити, що розрахункова швидкість на трасі може досягти 112 км за годину. Проте в останні роки придатними для спуску були лише 800 метрів.
Є спеціальне покриття, наче як лід. Я пройшла майже всю трасу, тому я заслуговую на перше місце.
У 2023 році через загибель 14-річної санкарки Діани Новосад Кременецьку санну трасу закрили.
А зараз ми піднімаємося на дівочу скелю. Тут дуже багато земляники. А це ожина.
По дорозі до скелі ми зустріли білочку.
Нарешті ми дісталися до дівочих скель.
Неймовірно красиве місце з чудовими краєвидами. Мальовниче, затишне енергетичне місце на околиці Кременця. Чисте, не засмічене туристами. Відкривається чудова панорама на Кременець і Кременецькі гори. Під скелями багато чудернацьких скельних гротів та навісів. Максимальна висота дівочих скель становить 375 метрів. За легендою, дівчата, щоб не потрапити в татарський полон, зв'язалися своїми косами і скинулися зі скель, які потім назвали на їхню честь. Далі ми попрямували в ще одне цікаве місце. Дорога дуже поганої якості. Ми залишили машину і десь півкілометра йшли пішки.
А зараз ми знаходимося в Кремінецьких каменоломнях. А зараз ми знаходимося в Кремінецьких каменоломнях. А зараз ми знаходимося в Кремінецьких каменоломнях. А зараз ми йдемо вперед.
Сам весь з цього каменю зведені мури фортеці Бони. Ходи в каменоломнях розвідані на 3 кілометри лабіринтів всередині гори. Подекуди їх ширина до 50 метрів. Каменоломня понад 500 років. Всередині відсутній мобільний зв'язок, тому на допомогу викликати не буде можливості.
Тут така купка каміння. Інтересно, як вона так зробилася? І знову таке. Тут якась кірка чи що таке. Вона йде все далі і далі. Ось там ще якийсь виход є. Так інтересно. Все так темно. І ще ми бачили, як капала вода зверху. Ще каміння. Надіюся, ми не забудемось. Інтересно, що нам робити тепер? Напевно, заблудилися. Тут все однаково, всі каміння однакові. Що це таке? Треба було якусь крейду взяти, тому що такого ще не було.
Ми, походу, заблудилися. Знаєте, каміння стало друг друга. Інтересно. Стопа. Вже тут були. Так, ага, тут там. Нам туди. Туди йдемо.
Ні, це точно.
Ти там є проход.
Там нічого нема, там нічого нема. Сідайте. Вон, бачите, хтось щось прийшло.
Там все класно. Тут тупик, йдемо назад. Я не знаю, куди нам далі йти. Ой, де тут вихід? Ой, здається, ми заблукали. Я десь бачу там вихід. Я бачу там щось сяє. Там сонечко є. Ура, ми знайшли вихід. Я дуже злякалася. Я думаю, що ми заблукали, тому що там були кімнати всі однакові.
Після каменоломні ми відвідали Кременецький замок або замок Бона. Деякі дослідники стверджують, що назва гори, а також назва замку походить від імені королеви Бони.
Це все, що залишилося від замку Бона.
Фігура королеви Бони в народних перекладах та легендах оповита підступністю та жорстокістю. Є народна легенда, згідно з якою за наказом королеви Бони був протягнутий шкірний міст від Кременецької замкової гори над безоднею, яким вона щодня прогулювалася. Міст обірвався, і поки вона падала, дуже молилася.
Дивом залишилася живою. І, на подяку за свій порятунок, збудувала у Кременці під Замковою горою католицький францисканський монастир. За роки жінка не зістарилась, а навпаки, виглядала ще привабливішою та чарівнішою. Кажуть, це сталося тому, що вона приносила в жертву незайманих дівчат, хто каже немовлят. Їх скидали в прірву з краю гори, де завчасно були розставлені наточені дерев'яні коли. Потім вона приймала ванни, наповнені їх кров'ю. З гори відкривається неймовірний краєвид на весь Кременець. Ми звернули увагу на це місце і спустимось до нього. В замку є інформаційний стенд.
Ми відвідали собор Преображення Господнього, але, на жаль, він сьогодні закритий.
Собор Преображення Господнього ПЦУ. Візитна картка Кременця з історією в кілька століть. Колишній католицький костел, який був збудований за кошти князя Вишневецького ще у XVIII столітті. Велична і гарна барокова архітектура, яка пережила лихоліття віків. Зараз це православна церква з дуже вражаючим інтер'єром. За часів СРСР костел використовували як спортивне приміщення навчального закладу. Храм знаходиться в будівлі педагогічного коледжу. Раджу відвідати.
А зараз я в Свято-Богоявленського жіночому монастирі.
Богоявленський Кременецький жіночий монастир УПЦ. Культова споруда, пам'ятка архітектури національного значення.
Заснували в 1633 році українські шляхтичі Лаврентій Древинський і Данило Єломолинський за привілеєм короля Владислава IV Вази як православний чоловічий монастир. При Богоявленському монастирі діяли братство, школа, друкарня і шпиталь. 1953 року Богоявленський монастир реорганізований у жіночий. 1959-му ліквідований. 1990-му відновив діяльність як православний жіночий монастир УПЦ.
Це дуже тихе і затишне місце. Ми зараз у Вишневецькому палаці.
На першому поверсі знаходиться велика картина. Тут знаходиться картина Шевченка, зроблена з маленьких фотографій.
Цей замок в дуже гарному стані.
Бальзак називав цей палац другим Версалем. Дорога гарна. З Тернополя займе хвилин 45. Добре відреставровано фасад палацу, але замало з експозиціями. Сподіваюся, згодом кількість залів та експонатів зростатиме. Добре доглянута територія біля замку. За бажанням можна скористатися послугами екскурсовода. Ми приїхали пізно, і він вже закінчив свою роботу.
Це колиска 19 століття. Це стіл 19 століття горіх. Стіл 19 століття.
Столик для рукоділля 18 століття. Шафа 19 століття. Стіна 19 століття, поріг. Шафа 19 століття. На другому поверсі знаходиться статуя пазл-фаунізму. Микола Солонер в 2004 році винайшов новий стиль, який назвав пазлфаунізм. Пазлфаунізм – це довільне розміщення символів тварин, які наче пазли утворюють єдиний твір мистецтва. Це може бути у графіці, картинах або скульптурах. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Нас очікують ще багато цікавих локацій. Не шкодуйте вподобайок. Підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, па-па!